Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо двоцифрові числа різними способами. В підручнику це сторінка дев'яносто чотири. Всі старанно попрацюємо, помилок не буде факт. І уважно помудруємо, щоб мати добрий результат. Далі працюємо з вами в усному рахунку. Кольорові сходинки з цеглинок Лего. Наголошую на тому, що якщо у вас немає цеглинок Лего, ви можете використати кольорові олівці або кольоровий папір. Отже, побудуй сходинки, виклади відповіді по порядку зліва направо за допомогою цеглинок. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Тобто вам треба розв'язати вирази, далі знайти відповіді і за допомогою кольорових цеглинок викласти відповідь. Перевіряємо. Я думаю, у вас все вийшло. Працюємо далі. Відкриваємо зошити, записуємо каліграфічне число, за яким ви працюєте. І ваше завдання – запишіть каліграфічно число, яке має у своєму складі чотири десятки і чотири одиниці. Яке це число? Так, це сорок чотири. Ставимо відео на паузу і закінчуємо це завдання. Давайте з вами пригадаємо, ми з вами, <clears throat> вибачте, на минулих уроках знайомилися з задачами, які подаються в прямій і непрямій формі. І говорили, що якщо задача подається в непрямій формі, то треба уважно читати питання задачі, щоб визначити, шукане число буде більше за дане чи менше, щоб визначити, яку дію треба виконувати. От сьогодні давайте з вами пригадаємо. Записувати ці задачі не треба, ми просто їх розбираємо. Отже, з набору для творчості діти виготовили дванадцять магнітів овочів, це на чотири магніти більше, ніж магнітів фруктів. Скільки магнітів фруктів виготовили діти? Ось коротка схема цієї задачі, так? Схема цієї задачі. Виготовили дванадцять магнітів овочів, це на чотири більше, ніж магнітів фруктів. Тобто фруктів менше, так? Фруктів виготовили менше. Ось ця схема. дванадцять овочів, дванадцять магнітів овочів, це на чотири менше. Щоб знайти оце число, треба що? Це на чотири більше, вибачте, на чотири більше, ніж магнітів фруктів. Отже, фруктів було менше. Нам треба виконувати дію зменшення, так? Хоча в задачі у нас стоїть на чотири магніти більше. Це на чотири магніти більше. Задача подана в непрямій формі. І ми з вами говорили про те, що якщо задача подана в непрямій формі, то треба визначити, шукане число буде більше за дане чи менше. І від того вже відштовхувати, яка буде дія. Якщо шукане число менше, дія зменшення. Якщо шукане число більше, дія збільшення. Відповідно, додавання або віднімання. Отже, для цієї задачі шукане число буде менше, відповідно, буде дія віднімання. дванадцять відняти чотири. Давайте про цю задачу. Друга задача. З набору для творчості діти виготовили дванадцять магнітів овочів, а магнітів фруктів на чотири магніти більше, ніж магнітів овочів. Скільки магнітів фруктів виготовили діти? Ця задача подана в прямій формі, так? дванадцять магнітів овочів, а фруктів на чотири більше. Тобто, якщо шукане число у нас, нам треба знайти, скільки магнітів овочів. Ми знаємо, що магнітів овочів на чотири більше. Нам відомо задачі це дія збільшення. Так? Отже, непряма задача і непряма форма і пряма форма. Давайте з вами розберемося, як розв'язуються ці задачі. Отже, перша задача. З набору для творчості діти виготовили дванадцять магнітів овочів, це на чотири магніти більше, ніж магнітів фруктів. Скільки магнітів фруктів виготовили діти? Овочів дванадцять, це на чотири більше. Тобто фруктів менше, дія зменшення. Віднімання. дванадцять відняти чотири фруктів, магнітів фруктів було вісім. Відповідь вісім магнітів фруктів виготовили діти. Друга задача, як буде розв'язуватись? З набору для творчості діти виготовили дванадцять магнітів овочів, а магнітів фруктів на чотири магніти більше, ніж магнітів овочів. Скільки магнітів фруктів виготовили діти? Розглянемо короткий запис. Овочів дванадцять, фруктів на чотири магніти більше. Задача подана в прямій формі. І розглядаємо шукане число, нам треба знайти скільки фруктів, а ми знаємо, що їх на чотири більше. Це дія збільшення додавання. Отже, треба дванадцять додати чотири. Дорівнює шістнадцять. шістнадцять магнітів фруктів виготовили діти.
Чим відрізняються ці задачі? Чи впливає зміна форми на розв'язок? Так, в даному випадку впливає, тому що і в першій задачі, і в другій, повернемося на попередній слайд, у нас з вами збереглося на чотири більше. Так? І в... Давайте ж сюди повернемося. На чотири магніти більше. І тут на чотири магніти більше, але це не, нам не дає можливості розв'язати задачі однаково, тому що шукане число менше. Так? І звернемося з вами до алгоритму, до пам'ятки. Не завжди зі словом «більше» треба пов'язувати дію додавання, а зі словом «менше» – віднімання. Тому, обираючи арифметичну дію в задачах, сформульованих у непрямій формі, слід міркувати так. Визначаю, яке число треба знайти, більше чи менше за дане. На цій підставі обираю арифметичну дію. Про те, що я вам говорила, якщо в задачі шукане число більше за, за дане, то ми виконуємо дію збільшення. Якщо воно буде меншим, ми виконуємо дію зменшення, відповідно додавання або віднімання. Працюємо з вами далі, давайте відпочинемо.
Right. Baba, baba. Hey, hey, ladies and gentlemen, are you ready? I feel good. Oh, yes. Oh, my love, I wanna make you move. Hey, hey, baby, all night long. My song is made for you, baby, and everybody say with me. I gotta feel good, baby. Oh, hey, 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 baby. Oh, yes. Come into my life now, my darling. Hey, everybody say with me. I gotta feel good. Let's go, music. Here we go. Hey, hey, ladies and gentlemen, it's our happy. Here we go.
Say hoop up a loose, so shang-a-ling-a-loo, say dance down, set a pot for you. Said a hoop up a tango, pa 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 tango, pa pa ha, hula papa we go to take it, talk about my money, got it, got a pa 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 talk about my money, got that, I get a bum. Yeah, yeah. You dancing now with all just a little shoes, clap and dance when the man gotta get a ba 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 pum pum.
It feels good, baby. Hey, I need you more, darling. You can do it now. Come on and kiss me now. Oh my God. I'm feeling good, things about you. Hey, everybody, body, stay with me. Yeah. Oh, baby, baby. Hey, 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 baby. Show me the way of love. I need you more, darling. I'm crazy loving you. Oh, baby. I cannot feel, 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 feel. When you take my heart, so get me dance, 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 dance. I gotta, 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 gotta.
Now don't you get my to the all down about sing the war before the other life. Cause you said you to the thirty-three, like I way back to like a New Orleans now. I'm the guy man rubbish car show. Christmas zone, second time I know. Yeah, but you saw the body sound. Got a body to with the weather round. Gonna shake, gonna make it, gonna make it go. Cause the rock shop rock is the neighborhood. Baba, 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 baba. Diggy, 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 pound!
Hey, hey!
Yeah, baby. Bebop, bebop. Ah, yeah. Right. Baba, baba. Pum, pum!
Працюємо з вами далі. Сторінка дев'яносто чотири, друге завдання. Зістав суми, що змінилось, як ця зміна вплине на розв'язування. Прокоментуйте розв'язання за, за схемами. Отже, двадцять сім додати чотири. двадцять сім, перший доданок розкладаємо на розрядні доданки. Ми додаємо двоцифрове число і одноцифрове. Перший доданок розкладаємо. двадцять двоцифрове записали, десятки, сім додати чотири – одинадцять. двадцять додати одинадцять – тридцять один. Далі другий вираз двадцять сім додати тридцять чотири. В другому виразі ми додаємо двоцифрові числа. І другий доданок – це вже двоцифрове число, в якому з'явилось три десятки. Розкладаємо числа на розрядні доданки. Додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць. двадцять додати тридцять буде п'ятдесят, сім додати чотири – одинадцять, п'ятдесят додати одинадцять дорівнює шістдесят один. Що змінилося? Було одноцифрове число чотири одиниці, стало двоцифрове три десятки і чотири одиниці. Ця зміна вплинула на розв'язування задай... на розв'язування цього виразу? Так, звичайно, вплинула. Другий доданок у нас був чотири, збільшився на три десятки. Відповідно, відповідь, сума також збільшилась на три десятки. Знову працює правило, що якщо один доданок збільшиться на якусь кількість одиниць, відповідно, сума також збільшиться на ту саму кількість одиниць. Віднімання. Як працює це правило при відніманні? Зменшуване сімдесят три, від'ємник шість. Двоцифрове число розкладаємо на шістдесят додати тринадцять. Чому тринадцять? Дивимося на одиниці. три відняти шість. Неможливо відняти. Щоб відняти ці одиниці, їм треба дати десяток. Тому нам треба, ми сімдесят три розкладаємо на кругле число і один десяток і кількість одиниць. Тобто тринадцять і шістдесят. шістдесят списуємо, а тринадцять віднімаємо шість. шістдесят, і нам треба додати ту різницю, яка у нас вийде. тринадцять відняти шість дорівнює сім. Отже, результат цієї різниці, результат цієї, цього виразу буде шістдесят сім. Другий вираз сімдесят, зменшуване сімдесят три, від'ємник сорок шість. Від'ємник збільшився на сорок, на чотири десятки. Так? Від'ємник збільшився на чотири десятки. Ми розкладаємо знову свої числа на розрядні одиниці. Від'ємник, а зменшуване розкладаємо на кругле число і десяток з кількістю одиниць. шістдесят додати тринадцять. Чому? Тому що три відняти шість неможливо. Нам треба один десяток ще, щоб стало тринадцять. І віднімаємо десятки від десятків, одиниці від одиниць. шістдесят відняти сорок буде двадцять, тринадцять відняти шість буде сім, і нам треба результати ці додати двадцять сім. Тепер давайте прослідкуємо. Тут різниця шістдесят сім, в другому виразі різниця двадцять сім. Як відрізняється? На сорок менше. Пригадуємо правило. Якщо від'ємник збільшується, то різниця зменшується на ту саму кількість одиниць. Тут у нас на сорок збільшився, різниця на сорок зменшилась.
Обчисли порозрядно за схемами. Четверте завдання у вас є в підручнику. Ви можете поставити відео на паузу і виконати самостійно. А можете працювати разом з нами. Отже, двадцять сім додати сорок вісім. Розкладаємо на розрядні доданки. При додаванні ми легко додамо ті числа, які нам подані. двадцять сім, тут сорок вісім. двадцять додати сорок буде шістдесят, сім додати вісім буде п'ятнадцять, сума сімдесят один. Помилка сімдесят п'ять сума. шістдесят додати п'ятнадцять, сума буде сімдесят п'ять. вісімдесят п'ять відняти тридцять дев'ять. Дивимося на десятки, на одиниці. п'ять відняти дев'ять неможливо, тому нам треба буде позичати десяток. У нас тут повинно стати п'ятнадцять. Значить, сімдесят додати п'ятнадцять. Відняти тридцять дев'ять. тридцять дев'ять записуємо як розрядні доданки. тридцять і дев'ять. сімдесят відняти тридцять буде сорок, п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість, сорок шість. Відповідь дорівнює сорок шість. Працюємо далі. Знайди значення виразів трьома способами, міркуючи за схемами. Давайте з вами пригадаємо всі способи, які ми з вами вже познайомилися з ними. Отже, тридцять вісім додати двадцять сім. двадцять сім розкладаємо на розрядні доданки. При додаванні ми можемо перший доданок не розкладати. Як один із способів, ми можемо розкласти тільки другий доданок. тридцять вісім додати двадцять буде п'ятдесят вісім, і п'ятдесят вісім додати сім буде шістдесят п'ять. Тобто, при перший спосіб ми доданок один не розкладаємо, ми розкладаємо тільки другий. Другий спосіб. Другий спосіб у нас спосіб доповнення. Нам треба тридцять вісім додати таке число, щоб стало кругле. Щоб ми, спосіб доповнення, щоб ми отримали кругле число. Це буде число двадцять два і п'ять, так? Тому що двойка дасть нам кругле число. тридцять вісім додати двадцять два і додати п'ять. тридцять вісім додати двадцять два буде шістдесят і додати п'ять – шістдесят п'ять. Другий спосіб – розкладаємо кожен доданок на розрядні одиниці. І додаємо порозрядно. тридцять додати двадцять – п'ятдесят, вісім додати сім – п'ятнадцять, дорівнює шістдесят п'ять.
При відніманні сімдесят, дев'яносто два відняти сімдесят п'ять. Перший спосіб – розкладаємо від'ємник на розрядні доданки. І віднімаємо дев'яносто два відняти сімдесят і відняти п'ять. двадцять два відняти п'ять дорівнює сімнадцять. Другий спосіб. дев'яносто два віднімаємо сімдесят п'ять. Нам треба сімдесят п'ять розкласти на такі два числа, які при відніманні від дев'яноста двох дадуть нам кругле число. Тобто нам треба зберегти оцей десяток, а замість цих одиниць повинно бути такі самі, як і тут. Тобто повинно бути сімдесят два. сімдесят два і три. дев'яносто два відняти сімдесят два і відняти три. Відповідь сімнадцять. І третій спосіб. Розкладаємо на розрядні доданки. Але ж пам'ятаємо про те, що два відняти п'ять не віднімається. Тому нам треба брати десяток. Якщо ми беремо десяток тут дванадцять, тут залишиться вісімдесят. Другий від'ємник ми, розрядні доданки ми не, не записуємо так, як, як вони є. Отже, вісімдесят відняти сімдесят буде десять, і дванадцять відняти п'ять буде сім. Результати додати буде сімнадцять. Ми познайомилися з вами з трьома способами, з трьома різними способами додавання і віднімання. Частинами, порозрядно, способами наближення. Ви вибираєте той спосіб, який вам найбільш зрозуміліший. В кінці уроку намалюйте собі кольор олівця і зафарбуйте його тим кольором, який відповідає вашій шкалі успішності. Як вам працювалось на уроці? Я вам бажаю гарного тихого дня і ваше домашнє завдання є два вирази. Вам треба позначити порядок дій і знайти значення виразів. Якщо ви подивитесь на ці приклади, ви скажете, що вони однакові, але зверніть увагу, тут немає дужок, а тут дужки є. Там, де є дужки, там впливає на порядок дій. Тому, я думаю, у вас все вийде, і ви зможете пояснити, чому значення виразів відрізняються в кожному стовпчику. Я вам бажаю гарного тихого дня. До зустрічі!